Валентина Голіус з серпня дві тисячі двадцять другого року лікувалася в Сумському обласному клінічному онкологічному центрі.
Прийшла на прийом і виявили у мене пухлину. І тоді дали мені направлення, я приїхала сюди і лікувалася у першому променевому відділенні. Дуже гарні лікарі, медсестри, я їм дуже вдячна. Пройшла шість курсів хіміотерапії і двадцять п'ять курсів променевої терапії.
Курс лікування завершився. Тепер кожні три місяці жінка приїжджає до закладу на планові обстеження. Сьогодні у Валентини черговий прийом у лікаря-онкогінеколога.
За результатами вашого огляду все у вас добре, ваш стан нормальний, по вашим обстеженням комп'ютерної томографії також все нормально. Наступний огляд через три місяці з клінічним аналізом крові та ультразвуковою діагностикою органів малого тазу та черевної порожнини.
Зрозуміло, дякую вам.
До Всесвітнього дня боротьби з раком у поліклініці онкоцентру влаштували День відкритих дверей. Сьогодні люди мали змогу без попереднього запису за направленням пройти обстеження та проконсультуватися зі спеціалістами.
В онкодиспансері ви отримаєте відповідь на ті питання, які вас бентежать вдома, так чи ні. Це дуже важливе питання. Люди приходять, по-перше, питають, в мене рак чи не рак. Так от тільки онкодиспансер в кінцевому ітогу, він дає такі відповіді, інші лікувальні заклади не дають.
У поліклініці кожен спеціаліст щодня приймає до двадцяти п'яти пацієнтів.
В даному кабінеті проводиться первинний огляд пацієнтів, які вперше звертаються із будь-якою доброякісною чи злоякісною патологією жіночих статевих органів, а також контрольні огляди після проведеного лікування, чи то хірургічного, чи то комбінованого.
Наша служба відповідає за надання допомоги у хворих при новоутвореннях чи захворюваннях грудної клітини та верхнього етажа черевної порожнини. Тобто це легені, це середостіння, це шлунок. Ми призначаємо комп'ютерну томографію як скринінг, ми призначаємо рентген обстеження, ми призначаємо гастроскопію.
У закладі проводять усі види обстежень, необхідні для діагностики онкопатологій – лабораторні, ультразвукові, ендоскопічні та інші.
В нашому закладі виконується комп'ютерна томографія з внутрішньовенним контрастуванням, ультразвукова діагностика, цитологічні обстеження, будь-які лабораторні обстеження, визначення онкомаркерів і так далі.
В цьому кабінеті виконується фіброгастродуоденоскопії і фіброколоноскопії. Ми виявляємо передпухлинні патології, це поліпи, аденоми.
І обов'язково беремо матеріал на цитоморфологічне дослідження. В залежності від того, яка гістологічна структура пухлини, далі визначається тактика лікування.
Лікарі говорять, у період карантину та з початком повномасштабної війни люди стали звертатися до закладу рідше, однак зараз кількість пацієнтів зростає. І дуже важливо виявляти онкологічні захворювання саме на ранніх стадіях, аби якомога раніше почати боротьбу з хворобою.
Люди бояться узнати правду. Це перше. Тому що інколи ця правда їх лякає до такої ступені, що вони залишаються вдома і не хочуть сюди звертатися. Але це помилка. Помилка, яка заганяє людину в глухий кут. Тому що інколи вони приходять вже пізно, запізно для того, щоб використати той шанс на повне вилікування.
Саме тому так важливо прислухатися до свого організму, не нехтувати профілактикою захворювань і обов'язково звертатися до лікаря, коли з'явилися перші ознаки того, що з організмом щось не так. Спеціаліст проведе огляд та призначить обстеження, відповість на всі запитання, розробить та пояснить план лікування. Новини С Т С.
Це ракета від переносного зенітно-ракетного комплексу. Подібні боєприпаси використовують для збиття повітряних цілей, як от літаки, гелікоптери чи безпілотники. Цей снаряд не спрацював і приземлився посеред поля. Ракету знайшов місцевий житель і повідомив до поліції. Її обстежили і знищили на місці шляхом електропідриву.
Працівники вибухотехнічного відділу виїхали на дану місцевість, виявили цей вибухонебезпечний предмет та знищили його на місці, так як даний боєприпас був відстріляний та за якихось причин не спрацював у повітрі.
Подібні знахідки нині не рідкість, говорять сапери, тому, натрапивши на підозрілий предмет, не можна підходити до снаряду. По можливості треба позначити місце знахідки і повідомити до поліції або місцеві органи влади.
Не проводьте з ними ніякі маніпуляції. Дзвоніть на лінію сто один, сто два і працівники вибухотехнічного відділу, працівники поліції, працівники Де Ес Ен Ес приїдуть і знешкодять або проведуть маніпуляції для подальшого вивезення і знищення вибухонебезпечного предмету.
Через потрапляння уламків від ворожих боєприпасів у Сумському районі сталася пожежа. Загорілося складське приміщення. На ліквідацію наслідків прибули рятувальники Де Ес Ен Ес. Пожежу вдалося ліквідувати на початковій стадії.
Досвідчені проти мотивованих. У Сумах пройшла товариська волейбольна гра між учнями двох сумських шкіл номер сім та номер двадцять три. Обидві команди стали переможцями першого етапу змагань пліч-опліч. У червоному команда двадцять третьої школи «Олімп».
Вже займаюся десь рік або півроку, десь так.
Точно не рахував. У нас всі займаються. Дуже сильна команда. Сподіваємось на перемогу.
З іншого боку сітки «Незламні» – команда сьомої школи. У них не так багато досвіду, проте кожен прагне продемонструвати себе якнайкраще.
А в нас дітки, які просто займаються спортом, а саме професійно волейболом такого нема. Відбулися у нас внутрішньошкільні змагання. От, вибрали команду переможецю, дві, дві команди. І потім відбувся фінал внутрішньошкільний. І зараз команда переможець буде зустрічатися з командою двадцять третьої школи.
Ця гра стала початком другого етапу загальнонаціонального проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги.
Далі у нас підуть районний рівень, і потім обласний рівень, і вже всеукраїнський рівень. Тобто всього п'ять етапів. Ми пройшли шкільний, тепер рівень громад.
Вболівальники, які майже повністю заполонили трибуни, мали змогу побачити запеклу боротьбу, яку продемонстрували як учні, так і запрошені гості.
Волейбол для мене – це життя, це не просто вид спорту, це не просто пограти в м'яч над сіткою, це спосіб життя. Я дуже люблю цю гру, дуже класно, що такий захід такого масштабу проводиться сьогодні, і дуже приємно взяти участь у ньому.
І в одній команді був, і в іншій команді. І там відчувається, що це командна гра. Тобто там плече кожного гравця до кожного підтримка, допомога. Десь береш на себе цей м'яч для того, щоб його утримати, не опустити на підлогу, перебити на сторону е- суперника. Але у всіх було велике бажання виграти.
Серед учасників гри Олександр Маслак розповідає, займається волейболом з дитинства і досі підтримує спортивну форму.
Виступав в студентські роки за команду нинішнього аграрного університету. Був капітаном цієї команди ще в дев'яносто четвертому році. А зараз я ем, граю за ветеранські команди. Те ж саме це для мене як дозвілля, як хобі.
Зрештою, досвід та майстерність гравців двадцять третьої школи у поєднанні з завзятістю амбасадорів та посадовців дозволили їм перемогти з рахунком двадцять п'ять двадцять один. Новини С Т С.